Добрий день! Розглянемо тему створення та налаштування ролі і користувача. Створення користувачів та налаштування ролі відбувається в підсистемі «Адміністратор» у модулі «Користувачі і ролі». Ролі створюються на закладці «Ролі». Вікно властивостей ролі містить 4 закладки: Загальні, Користувачі, Меню, Путівник. В системі створені вбудовані ролі: адміністратори, дизайнер звітів, працівники, мобільні додатки, рекрутери. Зі списку можуть бути видалені всі ролі, крім вбудованих. Для створення ролі потрібно встановити курсор в ліву табличну частину закладки «Ролі» та по пункту меню «Реєстр. Створити роль» або по клавіші Insert «Створити нову роль». У правій табличній частині на закладці «Загальні» зазначити найменування ролі. Частіше назви дають по виконуваним роботам або дільницям робіт, наприклад, бухгалтер по заробітній платі, кадровик, комірник тощо. Для налаштування головного меню ролі обрати закладку «Меню». Підсвітивши поле «Головне меню», натиснути клавішу F4. Відкривається вікно редагування головного меню, що містить дві панелі. На лівій панелі «Структура системи. Модулі» представлена повна конфігурація. Права панель «Пункти головного меню» буде містити інформацію про склад головного меню для ролі. На правій панелі створюються за необхідності довільні розділи меню і наповнення їх модулями проводиться відповідно до виконуваних роллю функцій. Формування головного меню проводиться по клавіші F5 копіюванням систем модулів з лівої панелі вікна у праву. При копіюванні окремих модулів вони копіюються в праву панель в розділ, на якому був попередньо встановлений курсор. Найменування пунктів меню і груп змінюється в вікні редагування, що викликається по клавіші F4. Порядок пунктів меню змінюється по комбінації клавіш Ctrl-стрілка вгору, Ctrl-стрілка вниз. Видалення пункту з меню робочого місця проводиться по клавіші F8. Після формування меню натиснути кнопку ОК.
Далі розглянемо створення користувачів. При першому вході в систему завжди присутній користувач-адміністратор з кодом ADM. Цей користувач має особливий статус і не може бути вилучений зі списку. Всі модулі, які викликаються за допомогою пункту меню «Адміністратор», доступні тільки користувачу, який увійшов в систему під даним логіном. Засоби адміністрування дозволяють додавати нових користувачів, визначати для них необхідні ролі, управляти їх доступом до ресурсів системи, блокувати роботу певних користувачів. Створення користувачів проводиться в цьому ж модулі «Користувачі і ролі» на закладці «Користувачі». Всі користувачі розміщуються в групах. За замовченням створено групи «Загальна» та «Працівники». За необхідності можна створити окремі групи. Зазвичай при обліку на підприємствах, що мають розгалужену структуру, створюють групи по структурним одиницям. Створення групи проводиться по клавіші Insert. Обирається пункт «Група». В правій частині на закладці «Загальні» записується найменування створеної групи. Зберігаємо по іконці дискета. Створення нового користувача відбувається на закладці «Користувачі» у відповідній групі по клавіші Insert або по пункту меню «Реєстр. Створити» та обирається пункт «Користувача». При створенні користувача інформація розподілена по вкладках «Загальні», «Ролі» та «Деталі». Обов'язковими, тобто мінімальними, є поля «Користувач» та повне ім'я. Інші допомагають використовувати можливості комплексу для комфортної роботи. Заповнюються такі реквізити закладки «Загальні». Користувач – код, який повинен вказуватися при вході в систему. Код користувача може складатися з будь-якого поєднання букв і цифр. Повне ім'я – ім'я користувача, який буде показуватись у списках користувачів при налаштуванні доступу. Поля «Посада», «Телефон», SIP-номер, SIP-пароль і опис містять додаткову інформацію про користувача і дозволяє зв'язатися з ним та використовувати телефонний зв'язок безпосередньо системи. Параметри користувача дають змогу задати відповідні можливості. Параметр «Зв'язок з Active Directory» служить для інтеграції системи в структуру каталогу користувачів домену організації. Параметр «Індивідуальні налаштування в групі» дозволяє налаштування, що зроблені для ролі, частково змінювати. Параметр «Запускати модулі у вікні головного меню» визначає порядок запуску модулів. Рекомендується зазначити даний параметр для всіх користувачів для прискорення роботи.
Параметр відладка програм користувача рекомендується використовувати користувачам, програмістам при написанні програм калькуляцій та звітів. Параметр зв'язок з програмою Медок дозволяє включити чи відключити можливість зв'язку з програмою Медок. Якщо дана програма не використовується, рекомендується виключити параметр, інакше можливі проблеми з входом в систему, тому що вона перевіряє зв'язок з програмою Медок. Параметр заборона коригування видів реєстрів відключає можливість користувача редагувати види реєстрів, що викликаються по комбінації клавіш Alt-0 в модулях комплексу. Параметр заборона перегляду списку користувачів відключає можливість користувача переглядати список користувачів, які працюють в системі, який викликається по комбінації клавіш Alt-L. Параметр авторизація користувача по електронному сертифікату активізується, якщо в модулі параметри системи на закладці «Захист» обраний тип сертифіката. Параметр обліковий запис заблокований з здійснює блокування користувача. Якщо параметр заборона зміни пароля включений, то користувач сам не може змінити свій пароль. При виході з системи кнопка «Зміна пароля» неактивна. Якщо параметр відключення режиму «Друк без вибору» включений, то для користувача недоступний пункт меню «Реєстр друк без вибору». Такий друк використовується, якщо постійно використовується один і той же звіт в модулі. В інших випадках рекомендовано встановлювати даний параметр. Параметр заборона експорту поточного представлення відключає можливість користувача експортувати дані реєстрів в Excel. Рекомендується параметр встановлювати, якщо користувачеві закритий доступ до звітів, тобто дані не можна отримати в будь-якому вигляді, тільки переглядати. Параметр заборона перебудови списку звітів відключає можливість користувачу перебудовувати списки звітів системи. Параметр вибір шаблона передачі в Медок дозволяє при передачі даних в програму Медок вибрати шаблон передачі. Параметр заборона коригування меню звітів відключає можливість користувача налаштовувати меню звітів, що викликається по комбінації клавіш Shift-F4. При встановленому параметрі користувач використовує тільки налаштовані йому звіти. За допомогою кнопки «Змінити пароль» вводиться пароль даного користувача, який вказується при вході в систему. Паролі можуть складатися з будь-якого поєднання символів латинського алфавіту і цифр. На закладці «Ролі», обравши потрібну, у вкладці «Користувачі» по клавіші F4 у вікні вибору групи користувачів відмічаємо працівника або групу працівників, натискаємо ОК та зберігаємо.
Тепер на закладці «Користувачі» на вкладці «Ролі» відображається список ролей, призначених даному користувачеві. Ролі призначаються в розрізі підприємств, баз даних. На вкладці «Деталі» проводиться прив'язка користувача системи до картки співробітника. В полі «Підприємство» проводиться вибір підприємства, в якому працює співробітник. В полі «Працівник» проводиться пошук співробітника в довіднику «Список працівників». Після вибору працівника решта полів заповнюється інформацією з картки співробітника. Відомості про працівника оновлюються автоматично при проведенні наказів про призначення чи звільнення. Відповідність користувача системи картці співробітника дозволяє при звільненні працівника автоматично заблокувати його обліковий запис в системі. Час, з якого проводиться блокування облікового запису, залежить від налаштування в модулі «Параметри системи» на закладці «Захист» групи «Наказ про звільнення блокує запис користувача». Параметр «Час роботи з по» здійснює блокування авторизації користувача після зазначеного часу в разі роботи користувача в системі і досягненні часу закінчення роботи користувача буде виводитися нагадування про наближення часу закінчення роботи і в разі, якщо він продовжує працювати, здійснюється вихід станції з системи. Зберегти внесені дані. Видалення користувача зі списку відбувається по клавіші F8. В системі є можливість копіювання користувача. Для копіювання вибрати користувача, права доступу якого будуть копіюватися, натиснути клавішу F5. Після чого створюється новий користувач 1 з аналогічними правами доступу до всіх підсистем. Далі змінити дані користувача та зберегти. Закрити модуль «Користувачі і ролі». Налаштування доступу в програмі здійснюється в модулі «Доступ до даних в підсистемі Адміністратор» або в модулі «Керування доступом» в кожній з підсистем. Дякуємо за перегляд!